Пан Дмитре, зараз речник ОСУВ Таврія каже про те, що, ну, фактично він говорить про те, що ситуація достатньо непроста, що ворог намагається атакувати і Орлівку, і, зокрема, це відбувається і після нашого виходу із Ласточкиного. Наскільки ситуація гостра, та як ворог зумів так швидко відновити свої сили після того, як ми їх перекрошили в Авдіївці?
Насправді ворог дійсно накопичив велику кількість сил і засобів на цьому напрямку, тому ситуація продовжує бути гострою, як ви сказали, і вкрай небезпечною. За великим рахунком гаряче на Авдіївському напрямку середини жовтня, і зараз активізувався, задихав фронт. Дійсно, наші військові здійснили маневр по відходу на більш зручні позиції, і цієї ночі, і цього дня було вкрай, вкрай неспокійно. Атакували із півночі, і е, з боку Ласточкиного, і е, по інших напрямках з застосуванням піхотних груп, а також броньованої техніки. Техніки було доволі багато. Е, Це можна пояснити передусім тим, що логістично таким чином розташована Авдіївка, що підтягувати резерви окупантам туди доволі зручно. Але зазначу, що окупанти знищуються і доволі злагоджено наші підрозділи діють, завдаючи ворогу дійсно шалених втрат. Власне кажучи, це вже така тенденція, яка на цьому напрямку зберігається. Але бої, бої дуже важкі і дуже непросто зараз утримувати, утримувати фронт. Водночас, якщо говорити про дії наших військових, то вони, вони керовані, злагоджені. І таким чином відбувається цей маневр, продовжує відбуватися цей маневр, насправді, по відходу і по стримуванню окупантів.
А скажіть, пане Дмитре, ви кажете про їхню логістику, що вона їм зручна, мають можливість вони швидко перекидати резерви. А звідки вони їх тягнуть? Вони десь з якогось іншого напрямку перекидають?
Ну, достатньо подивитися на мапу місцевості, і видно, що у них там є широкий спектр і по дорогах, і по залізничних вузлах є можливість фактично підтягувати броньовану техніку, а також живу силу. Живу силу, яка за деякий час стає неживою, тому що, ще раз зазначу і зауважу, що бої відбуваються важкі, і ворог, атакуючи своїми підрозділами, кидаючи шторм В, шторм З і мобілізованих військових, все-таки зазнає втрат дуже і дуже великих.
Під час боїв за Авдіївку ми говорили про те, що м- підтягнули росіяни, зокрема, кадрову свою армію, яка, ну, краще дещо розбирається у воєнній справі, аніж ті «Шторм Зет» і всі ті колишні ув'язнені. А от зараз далі рухаються також кадровики, чи, чи це ті, кого ми називаємо м'ясом гармат?
Ну, найчастіше вперед ідуть, першими йдуть штурмові загони, вже вище згадані Шторм З, Шторм В, але і кадр, кадрові військові, безумовно, також. І те, що зараз, якщо подивитися на карту висот, зараз наші війська займають, вже зайняли частково більш вигідні позиції, вочевидь, дозволить зупиняти і ліквідовувати велику кількість, ще більшу кількість їхньої живої сили, а також техніки.
Ми можемо допустити, пане Дмитре, що вони тримають рух, до прикладу, на Покровськ? Чи є зв'язок, пане Дмитре, у нас? Да? Я вас питаю про те, чи, чи є у нас розуміння, куди планують рухатися а, а, росіяни. Ясно, що план у них вихід на адмінмежі усієї Донецької області, але от зараз, от стратегічно, куди це, куди це рух?
Ну, вони можуть планувати все, що завгодно. Так, дійсно, пропадав на деякий момент зв'язок, і я частину запитання не почув, але зрозумів його суть. Так, вони, в, ну, якщо так подивитися по фронту, вони намагаються зараз рухатися північніше на Часів Яр, до, в напрямку Костянтинівки потенційно, і, відповідно, в бік Мирнограда, Покровська і так далі. Але це доволі, доволі велика відстань, і цей шлях пройти їм буде складно. Можна передбачити, що е, у них навряд чи знайдеться стільки сил і засобів для того, аби все-таки здійснити цей план. Але ясна річ, що те, що вони заявляють, те, що не оголошують, це йде абсолютно в розріз з державними інтересами України. І наші військові е, б'ються за свою землю відчайдушно, мужньо і насправді героїчно. І, до речі, майстерно теж, про це не слід зазначати, і застосуванням сучасних засобів ведення війни, в тому числі засобів РЕБ, засобів знищення окупантів з неба, зокрема еф пі ві дронів.
Коли вже вони зібралися і рухалися в бік свого Ростова, в бік своєї Росії, бо вже витримати, чесно кажучи, дуже важко, навіть ці розмови. Я ще раз пошлюсь на те, що каже Дмитро Лиховій. Він, зокрема, говорить, що на Авдіївському напрямку російська авіація і артилерія перетворює фортифікаційні споруди і населені пункти на суцільні руїни, де немає за що триматися. Тому, власне, підрозділи Сил оборони змушені подекуди відходити із займаних позицій. Ем, вони свою авіацію зараз на цьому відтинку на максимум просто застосовують. Наскільки близько ризикують підлітати?
Вони застосовують дійсно свою авіацію з високою інтенсивністю. Щодня відбуваються пуски кабів, причому це не одноразові, а багаторазові пуски кабів, тобто вони багато разів це здійснюють, там десятки, десятки керованих авіабомб летять, і це дійсно те, з чим доводиться мати справу. Каби страшна, страшна зброя, і саме тому серед полів деякі ділянки немає сенсу просто утримувати під такими обстрілами, і є більш зручні, скажімо так, позиції, з яких варто зустрічати і тримати оборону, на яких теж більш ефективно можна.
Ще одне буквально ви сказали про реби, військові, які доєднувалися, які, зокрема, боронять Авдіївський напрямок в тому числі, кажуть про те, що їхнє РЕБ там дуже потужне. Зараз, після битви за Авдіївку, зокрема, стан їхніх, їхнього РЕБ такий же?
Ну, насправді, у них не бракує поки що за відчуттями засобів РЕБ, і дійсно, дійсно це працює. У нас теж працює, і, відповідно, і наші еф пі ві-дрони ефективно влучають.
Угу.
Це означає, що яким би не був ефективний РЕБ, наші військовослужбовці майстерно і влучно виконують свою роботу. І це головне, вони знаходять спосіб вражати ворожу техніку, і відеопідтверджень цьому дуже багато в мережі, власне кажучи. Це стосується і живої сили, яка теж не може почуватися вільно і спокійно, крокуючи по українській землі.
Ну і ще буквально одне наостанок, пане Дмитре, вчора була прес-конференція президента, де він відверто і відкрито говорив про наші потреби, про те, що ми залежні зараз від наших міжнародних партнерів, від поставок безпосередньо на цьому відтинку вашим побратимам і посестрам. Чого зараз, які є потреби, да? От чого хотілося б найбільше, якої зброї?
Інтенсивність боїв висока і, відповідно, розход тих самих, розхід тих, тих самих еф пі ві-дронів також дуже великий. Теж, це ж стосується і снарядів, і всього боєкомплекту, тому нині маємо таку ситуацію, коли всього хочеться більше для того, щоб просто не підпускати окупантів і не давати їм просуватися. Саме це і необхідно. А для цього потрібна і підтримка західних партнерів, і згуртування всього українського суспільства. Передусім, я хотів би ще звернути увагу на моральну підтримку, в тому числі, тому що багато доводиться читати в інтернеті якихось панічних геть на, на, настроїв, які вкидаються сюди російськими, скажімо так, джерелами, телеграм-каналами анонімними і так далі. Треба все, все-таки в першу чергу дослухатися до офіційних джерел і вірити в те, що дійсно дуже продуманою і ефективною є наша оборона. І про це свідчать саме втрати окупантів.
Спасибі вам величезне, що ви доєдналися. Дякую щиро. Дмитро Лазуткін, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякую.
Все добре.